Вітаю, колеги. чотириста тридцять третя доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Сьогодні ми перебуваємо у Львівській пороховій вежі на фотовиставці, яка присвячена жінкам, які втратили своїх чоловіків на війні. І я хочу першою запросити до слова Ангеліну Єфименко, директорку порохової вежі, розповісти, чому сьогодні про це важливо говорити, чому вас зацікавила ця тема.
Усіх вітаю. Дякую, що надали слово. Насправді, в Пороховій вежі вже не вперше відбувається проект, який відповідає якійсь певній соціальній тематиці. І особливо на першому поверсі раніше тут ми не практикували щодо відкриття подібних проєктів, але починаючи з двадцять четвертого лютого до нас все частіше і частіше почали звертатися як до майданчика, де можна було би відкрити проект, фотовиставку, просто виставку, аукціони. І ми вирішили, що цей...
Ангеліно, перепрошую, тільки, будь ласка, увімкніть мікрофон.
Все добре? <laughs> Е, і тому е, для нас є важливим, що саме наш простір може показувати проекти, які дійсно є соціально важливими, і вони є емоційно наповненими, тому що всі, хто приходить в Порохову вежу, одразу може е, побачити роботи, зможе подумати, порефлексувати. Ми не повинні забувати, е, все зараз навколо нас відбувається, війна триває. І особливо проекти, які пов'язані з історіями, з архівуванням, з тим, що люди кожен день переживають. Це дуже важливо, тому що потім наші нащадки, вони повинні знати ці історії, історії простих людей, історії е, звичайних мешканців е, того чи іншого міста, селища, району. І ми можемо передати цей архів е, і почати вже робити це зараз, в цю хвилину. Тому е, я та моя команда, ми підтримуємо такі проекти, тому що ми так само є частиною тієї історії, яка допомагає це поширювати в маси і щоб якомога більше людей могло дізнатися про той біль, який люди щодня переживають, про той біль, який ми мусимо через себе пропускати щодня, але ми мусимо це робити для того, щоб в майбутньому розуміли, з чим ми мали справу, і не допускати цього в майбутньому. Тому я дякую усім хто прийшов. Я дякую організаторам за те, що ви працюєте над такими речами, за те, що ви не боїтесь це все організовувати власними силами, звертаєтесь до інших за допомогою. Разом ми сила, і я надіюся, що будуть якомога масштабніші в такому плані проекти, і в разі чого наша локація, і ми готові підтримати. Дякую.
Дякую. Нагадаю, що ініціювала показ фотовиставки платформа «Меморіал», і я запрошую до слова Анастасію Абрамець, шеф-редакторку платформи пам'яті «Меморіал», розповісти те, як виникла ідея ем, такої фотовиставки.
Я дуже дякую всім присутнім, особливо пані Єві, яка не лише наважилася взяти участь в цьому проєкті, але й прийти сюди до нас. Це велика мужність, і я просто схиляю голову перед сміливістю говорити про свою проблему. Платформа пам'яті «Меморіал» почала збирати історії про військові втрати і цивільних загиблих ще з березня дві тисячі двадцять другого року. І робимо ми це для того, аби улюднити цифри статистики. Наші загиблі – це не статистика, це люди, за якими стоять їхнє життя, їхні нездійснені мрії, а головне – їхні рідні, які назавжди залишаться жити з цим горем втрати. Наш проект про п'ятьох жінок, але таких жінок тисячі. Він називається «Наодинці», але його ідея про те, що ми не наодинці. Кожен з нас за цей рік, мабуть, втратив когось чи знайомого, чи близького, хтось втратив найближчих. І лише разом, лише докладаючи спільні зусилля, ми можемо зберегти живу, справжню пам'ять про кожного з наших загиблих. І саме тому «Меморіал» про це говорить, тому що наш проект не лише про загиблих, наш проект про пам'ять про них, про тих, хто залишився жити з цією біллю, про те, що ми повинні підтримувати одне одного, повинні бути готові чути одне одного. Лише так ми можемо вистояти і допомогти кожен одне одному. Дякую.
Дякую. Авторкою кожної з цих фотографій, які ми сьогодні бачимо, є Катерина Москалюк. Я запрошую до слова фотографиню, авторку фотопроєкту «Наодинці», яка зберігає історії не лише цього проєкту, а вже зібрала тисячі таких історій. Розкажіть про вашу діяльність і про цей проєкт більше.
Добрий день. <clears throat> Перш за все, всім хочу подякувати за те, що сьогодні сюди прийшли, тому що зазвичай люди намагаються уникати сумних, складних соціальних тем. І якщо їх не запакувати в якусь гарну коробочку, то навряд чи хтось буде це слухати і дивитися. Але зараз ми живемо вже більше року, коли йде повномасштабна російсько-українська війна, коли кожного дня ми дізнаємося про загиблих, і, мабуть, в Україні не залишилося жодної людини, кого би це в тій чи іншій мірі не зачепило.
Ось як виникла ідея виставки. Минулого року я фотографувала багато поховань військових, так? І один з етапів чину похорона – це коли родичам загиблих дякують за службу військового і віддають їм прапор. І на одному з чинів похоронів така старша пані залишилася з цим прапором в руках і звернулася до когось зі своїх родичів. І це все. І мені якось стало дуже боляче від того, що ну дійсно, і це все, тобто людина залишається, і вона обіймає замість того, щоб обіймати свого коханого, вона обіймає цей прапор, так? І це, це дуже складно, і мені дуже захотілося дізнатися, ким же ж були всі ці люди, тому що якщо пройтись по цвинтарях, незалежно де, чи це Дніпро, чи це Харків, чи це той же ж Lviv, там ми бачимо дуже багато молодих людей, тобто які багато про що мріяли, в яких залишились маленькі діти, залишились батьки. І мені захотілося розповісти про них, щоб про них дізналося якомога більше людей. І один з таких способів та розповісти ці історії – це поспілкуватися з тим, з тим, хто залишився, зокрема з дружинами загиблих військових. І кожна історія важлива, і незважаючи на те, де ці історії відбуваються, в якому з міст України, вони всі болючі, і всі дівчата практично говорили про те, що їхні чоловіки вибрали не своє, а наше з вами життя. І я так хочу, щоб ми про це пам'ятали. Дякую.
Дякую. На цих фотографіях ми також можемо побачити одну із учасниць, яка сьогодні є з нами, це Єва Фіалка. Розкажіть про те, яким ви, якою, яким ви пам'ятаєте свого чоловіка, а, і яку пам'ять про нього ви сьогодні зберігаєте. Будь ласка, підійдіть ближче до банера.
Дякую. Яку... Бачите, будь ласка. Я,
Все гаразд.
я назавжди зберігатиму цю пам'ять як найсвітлішу, як найдостойнішого чоловіка, якого я, дякувати Богу, що зустріла і покохала, і він покохав мене настільки, що найбільшою цінністю для нього було захистити мене і наших дітей, захищаючи всю Україну. Я була надзвичайно щаслива з ним. Я дуже його любила. І це була історія, схожа на казку. Ми прожили сім років, як медовий місяць.
Хтось живе тридцять-п'ятдесят років і не знає такого щастя. А ми були дуже щасливі. І я дуже вдячна йому за те, що він був у моєму житті. Вдячна Богу за те, що він з'єднав нас. І за те, що він по собі залишив мені двох прекрасних дітей. Що я не сама. І, і в проєкті, який називається «Наодинці», я дуже чітко відчуваю, що я не наодинці, що мій біль – це частинка одного великого болю, і що я частинка великої України, і що я не буду наодинці вже ніколи, тому що ніби моя пам'ять вливається в пам'ять всього народу, і моя душа вливається в цю загальну душу, яка переживає загальний спільний на всіх біль. А біль завжди постійно змінюється, перетікає. Сьогодні так, завтра інакше, сьогодні сильніше, завтра менше. І, і кожного разу з кожним днем стає трохи легше, потрошку. І я дуже вдячна Каті, що вона мене запросила в цей проект. Це одна з тих речей, яка допомагає мені цей біль пережити і переосмислити, і якось вкласти його в собі.
Пані Єво, ви можете попити води, якщо вам потрібно.
Так, дякую. Дякую.
Також в мене буде до вас наступне питання. Що для вас це означає, також чому ви вирішили поділитися своєю історією і долучитись до цього проєкту?
Як я вже сказала, це одна з тих речей, яка допомагає мені цей біль пережити, і його, його постійно потрібно проживати і дозволяти собі відчувати. Спочатку хочеться закритися і взагалі не згадувати, зробити вигляд, що все гаразд, що він десь там або взагалі. Але насправді потрібно давати собі волю в цих, в цих переживаннях. Потрібно завжди Як це сказати? Завжди дозволяти собі їх проживати. І з кожним разом, коли ти виймаєш цей біль назовні з свого серця, переглядаєш його і ніби ріжеш себе кожен раз, але з кожним разом тобі стає легше. Оце була, напевно, головна причина, яка мене штовхнула на те, щоб одразу погодитись на цей проект.
Я вам дякую. Шановні колеги, учасники брифінгу, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, озвучте, можливо, до когось конкретно. Якщо питань немає, таких історій про таких жінок дуже багато. Будь ласка, розкажіть, можливо, вже є висвітлення за кордоном або є така ініціатива, щоб показати подібні проєкти за кордоном і привернути увагу міжнародної аудиторії. І, будь ласка, підійдіть до банера.
Меморіал справді ініціює привернення уваги не лише в Україні, а й за кордоном, тому що за рік війни іноземці починають забувати, що в нас відбувається. І, власне, через історії людей, а не через цифри чи відеосюжети, вони можуть відчути всю цю біль і розуміти, що в нас відбувається. Так, до річниці повномасштабного вторгнення ми з нашими партнерами готували дві виставки. Одна з них стосувалася загиблих дітей, що особисто для мене є дуже болючою темою. А друга виставка стосувалася загиблих студентів. Її показали в п'ятдесяти університетах двадцяти країн. Мета була показати людей, які таки ніколи не здобули своєї освіти, їхнім ровесникам, які в цей час отримують освіту в світі, живуть своїм вільним молодим життям, мріють, здійснюють те, про що мріяли. І зараз виставку «Наодинці» ми теж мріємо показати за кордоном. Поки що тривають переговори, але я дуже сподіваюся, що ми зможемо це зробити і показати, що ми відчуваємо, що відчувають наші люди.
Дякую. Додам, що фотовиставка вже була представлена в Києві, в Одесі і в Дніпрі, і в Харкові.
І в Харкові.
Анастасія, можливо, ви поділіться своїм досвідом, якою була реакція аудиторії, які прийшли відвідати виставку, і а, чи, чи були якісь очікування, які були враження?
Найбільше, що нас хвилювало, моральний і психологічний стан наших героїнь. Ми дуже переживали, як вони це сприймуть, чи їм не буде надто боляче наша ініціатива. Але усі дівчата говорили про те, що попри всю біль для них важливо це, що вони можуть сказати, що вони відчувають, що вони не одні, і так ми з Катєю розуміємо, що це все недаремно, і дуже вдячні дівчатам за те, що вони готові говорити.
Катерино, як це було для вас? Взагалі, Влаштувати таку фотовиставку і над якими ще проєктами ви працюєте? І, будь ласка, підійдіть ближче.
До війни я працювала з соціальними темами, та, які можна окреслити з хештегом «вразливість». Я писала про батьків, які виховують дітей з інвалідністю, я писала про самотніх літніх людей, писала про будинки підтриманого проживання, про людей з інвалідністю. І колись, коли почалася повномасштабна війна, до цих тем додалося ще дуже-дуже багато болю. І я фактично документую нашу реальність. Це весь сюрреалізм, який відбувається зараз з другого дня повномасштабної війни. І спочатку я багато знімала у Lviv, тобто це були внутрішньо переміщені особи, це люди, які намагалися якось влаштувати своє життя тут, в Україні, які хотіли виїхати. Тобто я знімала вокзали, знімала притулки, знімала багато волонтерів, які плели маскувальні сітки, зокрема, Порохова вежа також тут була дуже довго цим осередком. Ось, і також ем, спілкувалася з підлітками, яким чином вони намагаються себе якось реалізувати, як вони себе бачать в цих умовах. Ось, і вже більше двох місяців я працюю з темою, збираю історії про жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Ось ця вся історія стала можливою завдяки проекту Ukrainian Archive, та які допомагають фотографам реалізувати свою ідею. І, звісно, дуже хочу подякувати Анастасії, платформі пам'яті «Меморіал», завдяки яким стала можлива ця виставка. Ось і, ну, як я кажу, це та виставка, якої, напевно, краще би ніколи не було.
Дякую. Доколи і ем, доколи львів'яни та гості міста можуть відвідати цю виставку?
Виставка попередньо буде тривати тиждень. Ми працюємо всі дні, окрім понеділка, з дванадцятої по двадцяту нуль нуль. Ось, але так як виставка на першому поверсі і кав'ярня відкрита щодня, <laughs> ви можете прийти і в понеділок. Ось, ну і взагалі реакція на організацію подібних проєктів доволі швидка, максимально, як ми тільки можемо. І зараз такий час, що ми плануємо одне, виходить інше. Тому я би хотіла би, щоб цей тиждень якомога більше людей відвідало Порохову вежу, подивилося, ознайомились з проектом, ознайомились з людьми, які створили цей проект. І вся інформація, яка вас може цікавити особисто до локації, можна задати питання в наші соціальні мережі. Дякую.
Дякую. Я дякую нашим учасницям, які розповіли про фотовиставку детальніше. Я запрошую усіх, як львів'ян, так і гостей міста, долучитися і ознайомитись краще зі світлинами, з історією кожної з цих жінок.
Стежте за нашими анонсами на ресурсах Медіа-центру Україна. Сьогодні саме цей брифінг відбувся за підтримки, ініціативи і допомоги Медіа-центру України у Lviv. І тримаємось, борімось, бо разом ми переможемо.